Проблема була до цього 1,5 року. Я не могла майже взагалі, хвилин 10 сидіти. Така, якби, <laughs> дуже цікава проблема в лапках, тому що таке пекучі болі були в області куприка. Я не могла працювати за комп'ютером, я не могла, жінки мене зрозуміють, я не могла фарбувати волосся, тому що це треба сидіти в креслі, а я не можу. Тому я зверталася спочатку до невропатолога, потім в інститут вертебрології та реабілітації. Я робила ударно-хвильову терапію, робила, є така техніка якось сухої голки, масажі це, звичайно, нічого, навіть, якщо правильно кажу, лазерні ці всі методи, нічого не допомагало. Записали мене на суботу до лікаря Міщенка Павла Олександровича. Йому великий привіт. <laughs> Я його обожнюю, і не тільки я, а всі його пацієнти. Хочу про нього розказати, тому що він заслуговує на найкращі слова. Не дивлячись на його вік, він, знаєте, думаючий лікар. Тобто він не просто має якийсь там протокол, а він підходить до кожного і як психолог ще, це точно, бо ми всі дівчатки плачемо в кабінеті, бо не сісти, не встати, ще й таке місце. От, тому він і психолог, і він намагається підібрати той самий ключик до нашого біокомп'ютера, бо ми всі різні. Тобто він настільки тонко підійшов саме до мене, дійсно йому дуже благодарна за це все. А він сказав, мінімум 2 місяці, тому що ви наживали ці проблеми роками. З Машею мені дуже повезло, реабілітолог мій, яка поряд кожного разу дивилася і Павлу Олександровичу казала, що і як зі мною відбувається. І через 2 місяці, дійсно, як він і казав, тільки через 2 місяці пішли перші ластівки покращення. Приблизно десь 2 тижні я робила певний комплекс вправ з реабілітологом Марією. Потім у нас був огляд. Після огляду десь приблизно два рази в місяць була остеокорекція. Це супер <laughs> така процедура, і релаксує, і певні покращення з кожним разом. Поступові, поступові, але вони відбувалися. Ну і вправи, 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 вправи. Різні, дивлячись з того, вони змінювалися. Кожні, десь приблизно 2 тижні і трошечки змінювали комплекс, змінював сам Павло Олександрович.